Виплати військовим та соціальні ініціативи. Івано-Франківська громада підтримує своїх мешканців. Уже кілька років тут діють різні міські програми на соціальні виплати для пільгових категорій та захисників і захисниць.
Одні з таких найпопулярніших виплат – це є допомога сімдесят плюс, це виплата особам до дня народження золотого віку, які старші сімдесяти років. Вони можуть оформити допомогу в центрах надання адміністративних послуг, можуть оформити їхні родичі онлайн, тобто ця послуга доступна онлайн на сайті ЦНАПу, ЦНАП і ФІА. І також виплати, що стосуються військових, виплати нашим захисникам та захисницям. Станом на сьогодні від початку року вже звернулося п'ять тисяч сто дев'ять захисників та захисниць, які оформляють допомогу на амуніцію та спорядження. Також більше тисячу військовослужбовців, наших захисників та захисниць, оформили допомогу на відновлення та реабілітацію.
вісімдесятичотирирічна мешканка Франківської громади Аліна Варшавська до ЦНАПу прийшла, аби оформити виплату до дня народження. Розповідає, процедура триває недовго, а гроші потрібні завжди.
Для пенсіонерів дуже важливо. Кожна, кожна гривня дорога, кожна за п'ятсот гривень я собі куплю якесь лікарство. Знаєте, лікарства дуже дорогі.
У черзі до столика адміністратора ЦНАПу також військовий Євген Михайловський. Захисник, поки у відпустці, хоче оформити виплату на амуніцію. Планує отримати п'ятдесят тисяч гривень, бо бере безпосередню участь у бойових діях. Каже, така підтримка громади для військових потрібна.
Того року я не подавав, бо, в принципі, як такої можливості не було. Зараз взяв відпустку, то така можливість є, зібрав документи, які були необхідні. Тому, в принципі, зараз помалу цим займаюся. Звісно, вони важливі, взагалі люба копійка для військового – це буде важлива копійка.
Нагадаємо, з початку року в громаді діє нова програма для військових на відновлення та реабілітацію. За понад шість місяців триста тридцять чотири військовослужбовці оформили допомогу на виплату у зв'язку з пораненням, контузією чи каліцтвом.
Ми підтримуємо тих людей, які сьогодні їм важко вижити. Це люди золотого віку сімдесят плюс, це інваліди першої, другої групи. Це зараз нова доплата буде тим дітям, які ходять в навчально-реабілітаційний центр, це дітки з інвалідністю, це з Д Ц П першої форми дітям. Тобто ми стараємося в цей час, в час війни, дуже важливо підтримати саме незахищених верств населення. Військові ми виплачуємо на спорядження, на психологічну, фізичну реабілітацію, при пораненні кошти дітям до дня народження військовослужбовців, при народженні дитинки.
З усіма послугами, які діють у громаді для захисників та захисниць, можна ознайомитися на сайті Івано-Франківського ЦНАПу у розділі «Для військових». Подати документи можуть не лише особисто заявники, а й повнолітній член родини або опікун. Однак кошти прийдуть на картку тому, кому передбачена виплата. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.